Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, декілька важливих новин для українців з Європи та світу. Отже, головними новинами сьогодні буде заява президента України Володимира Зеленського щодо домовленостей між Польщею та Україною щодо повернення українських чоловіків. Обговоримо це в цьому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримайте розвиток україномовного контенту. Дякую вам. Отже, українським чоловікам в Польщі увага! Чи будуть поляки повертати до України військовозобов'язаних чоловіків? Отже, друзі, нещодавно була прес-конференція президента України Володимира Зеленського, і одне з питань це було питання щодо повернення українських чоловіків з Європи і саме з Польщі. Хочу наголосити основні тези з його промови. Польща може повернути назад в Україну чоловіків, які незаконно виїхали з нашої країни з початку повномасштабного вторгнення. Домовленості між країнами, тобто Україною і Польщею, вже досягнуто. Нагадаю, про це повідомив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції в межах форуму «Україна-2024. Незалежність». Він додав, що з Польщею є домовленості про повернення наших людей, які незаконно перетнули кордон. Я говорю тільки про повернення українських чоловіків, каже він, які зараз перебувають за кордоном. Президент підкреслив, що примусове повернення чоловіків в Україну не планується. Тобто, я так розумію, він має на увазі всіх чоловіків, які зараз знаходяться в Європі. Проте він відзначив, що для країн-партнерів може бути політично вигідніше не витрачати фінансові ресурси на підтримку біженців, а натомість організувати їх повернення в Україну. Також, за словами Зеленського, нагадаю, домовленості на сьогодні досягнуто виключно з Польщею. З іншими країнами рішення поки що не знайдено, йдеться про Молдову, Угорщину та Румунію. Повернення тих чоловіків з Польщі, які незаконно перетнули кордон. Відразу виникає питання, як довести, що вони незаконно перетнули кордон. Якщо навіть є факт незаконного перетину кордону і буде відкрите кримінальне провадження проти, наприклад, таких чоловіків, то рішення, звичайно, про депортацію приймає тільки країна перебування українських чоловіків. На мою особисту думку, це буде зробити дуже складно. По-перше, навіть якщо буде відкрито кримінальне провадження проти таких чоловіків, то вони просто перейдуть до інших країн ЄС. Взагалі, якщо ми візьмемо заяви поляків ще до цього, то Польща казала, що вона очікує рішення ЄС. Наприклад, ще весною цього року міністр оборони Польщі казав, що не робитиме жодних кроків з цього питання, бо чекає, зокрема, на реакцію ЄС. Якщо у Брюсселі розроблять на цей випадок універсальний план дій для всіх, то Варшава його точно розгляне. Тобто дуже важливо, щоб це було рішення на європейському рівні.
Також можемо сказати і про те, що в такому випадку Польща також втратить частину робочої сили, а це мільярди доларів, які отримала економіка цієї країни після приїзду українських біженців. То українці просто перейдуть до інших країн Європи. Щодо перешкод цьому рішенню, можу сказати про Європейську конвенцію про права людини, яка має додатковий протокол, який забороняє масове висилання іноземців, тобто українських чоловіків, наприклад, з Польщі. На мою особисту думку, я сумніваюся, що українців будуть хапати та вести на кордон і передавати прикордонникам. Щодо загального, то можу сказати, що, на думку експертів, депортація для українських чоловіків, які зараз знаходяться в різних країнах Європи, що їм це не загрожує, адже країни навряд чи погодяться піти на такий крок. До того ж, тимчасовий захист та інші статути біженства не бачать різниці за статтю та віком. Тож пояснити раптову, якби безпідставну депортацію українців з країн ЄС буде дуже важко. Тим паче їх не поверне до країни, де ще йде війна. А ті країни, які теоретично би погодились це зробити, вони просто захлинулися б у судових позовах. Отже, друзі, будемо бачити, як будуть далі розвиватися події щодо депортації українських чоловіків з Польщі. Наступне, що хочу сказати, що до літа 2025 року Євросоюз планує запровадити дозвіл на в'їзд для туристів. Згідно з новими правилами, туристи з різних країн, що не входять до ЄС, включаючи Велику Британію, перед поїздкою до 30 європейських країн повинні будуть подавати заяву на дозвіл, аналогічний американській системі ЕСТА. Цей дозвіл охоплюватиме відвідування Шенгенської зони, яка включає всі країни ЄС, за винятком Ірландії та Кіпру, а також Ісландію, Ліхтенштейн, Норвегію та Швейцарію. Сусіди Німеччини зараз б'ють на сполох через можливе відновлення перевірок на кордоні. Взагалі наразі в Берліні зростає тиск з вимогою, щоб відновити постійний контроль на всіх німецьких кордонах. Це пов'язано з нелегальною міграцією до країни. Сусідні ж з Німеччиною країни попереджають, що відновлення перевірок на усіх німецьких кордонах призведе до ефекту доміно, який може зруйнувати Шенгенську зону. Польща, як і Чехія, попередила, що нинішній контроль вже призводить до труднощів, пов'язаних з прикордонним рухом, і закликала німецьку сторону розглянути можливість якнайшвидшого скасування контролю на польському кордоні і можливих альтернативних заходів. Друзі, ось такі цікаві новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!